Усім привіт, привітуліки! Я супер-пупер програміст Вітя. Дуже приємно познайомитися. Але щоб спокійно працювати, мені не дають мої шикарні сусіди. Знайомтеся, дядя Гріша. Ще той сантехнік року. Як натворить, а потім ще викликає сантехніків. А це наша тьотя Зіна. Завжди любить тихенько підкрастися і підслуховувати сусідів. О, ось і нова робота. Ей, що таке? Знову щось ремонтує дядя Гріша.
Ой, йо-моє! Та що ж таке?
Дядя Гріша, що ви там виробляєте?
О, привіт, мій друже. Ну вибачай, мені треба ж трубу полагодити. Ай!
Вай!
Оце я накоїв біди.
Що тут коїться? Та це ж потоп. Люди, рятуємося.
А де я?
Грифо!
Ой.
Дядя Гріша, а як ви на даху опинилися? Ви переплюнули самого себе.
А як це я на даху опинився?
Ну, Григорію Степановичу, вам не соромно?
Вибачте, тетя Зіна, вибачте, но я не спеціально.
Що вибачте, що вибачте, що ви накоїли? Соромно таке робити, соромно.
Піду краще сховаюся.
Що не могли іншого сантехніка викликати?
Ульяна, хочеш?
Біжу, біжу, тато. Ну нам ще довго так бігти.
Та ні. Ми вже на місці.
А що там, тато?
Та зачекай.
Ого, так це ж сундук. Зі скарбами?
Усе вірно. Тепер залишилося швидко сховати його. Тепер слухай мене уважно. Я передаю тобі мапу скарбів. У скрутні часи ця мапа тебе виручить.
Буду берегти, як зіницю ока.
Все, побігли, поки розкрадачі нас не знайшли.
Ех, краса.
Добрий день.
Вітаю. А дайте-ка мені снеки чіз і напій спрайт.
Даю одну хвилинку, одну хвилинку, зачекайте. З вас 50.
Ой.
А ви будете купляти чи будете стояти як вкопаний?
Та нічого я вже не збираюсь платити. До побачення. Алло, Джек, чуєш, а у тебе немає грошиків? Алло? Алло, Женька, вітаю. Скажи мені, можна в тебе позичити грошенят? Алло? Алло, Юля, моє вітанечко. Чуєш, а допоможеш мені в одній справі? Той не дає, цей не дає. Знахабніли. О! Максим! Алло, Максимчику, привіт. Можна в тебе позичити грошенят? Будь ласочка, мені дуже треба. Так? О, дякую тобі. Всі грошики поверну. Юху! Ось тепер сьогоднішній вечір обіцяю бути бомбезним. Гарно жити ніхто не заборонить.
Алло, гроші де?
Всім хай, мене звуть Степан, і сьогодні я вам дещо розповім. Отже, сижу я таки за столом, працюю, і бац, мені хтось дзвонить.
Hello, я бачив оголошення про машину. Ще продаєте?
А я кажу, у мене немає ніякої машини. Але дзвінки продовжувалися, всі мені дзвонили.
Привіт! Я бачив оголошення про машину. Що, продаєте?
Перепрошую, але я нічого не продаю. Скільки ви хочете за машину? Я не продаю машину. Але дзвінків ставало все більше і більше. Я вже не міг терпіти цього знущання.
Знущання.
І бац! Ха-ха-ха. Ну, Петро, я для тебе приготую щось веселеньке. А що було далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. Підписуйся на канал Animation Group, став вподобайки і чекай нових відео.